Вітаємо в ефірі нашого антистресу, програма "Медовий сухарик". Я із задоволенням представляю нашу творчу аудиторію, наша молодь Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. Молодіжне телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо і оператор-ведучий Leonid Gapeev. І сьогодні ми послухаємо казку. Це третя казка із серії. Рубрика "Перлинка співчуття". Назва казки "Медовий сухарик". Авторка книжки Ірина Мацко, "Казкові перлинки", видавництво "Підручники і посібники". Ми дякуємо цьому видавництву за цю книжку в рамках популяризації читання. І також у нас буде ще чеська музика. Дякуємо Чеському центру в місті Києві. Ми будемо також і музику слухати, тому що ця українська казка має такий класний сучасний сюжет, і вона дійсно повчає та надихає, і зараз дізнаємося, чому. Медовий сухарик. Жив на світі солодкий сухарик. Він був смачнючий, бо спекли його з найкращого борошна. Сухарик дуже собою пишався. Одне лиш хвилювало красеня. Одежа в нього була суха і порепана. І щоб вона не черствіла, він щоранку змащував її медом. Отак і став він медовим сухариком. Усі дуже любили його за приємний медово-солодкий запах. То сухарик так звик до цього, що вже не міг показатися комусь на очі, не намастившись медком. Якось відпочивав він собі на тарілочці, що стояла на великому кухонному столі. Милувався собою та чепурився. Поруч у склянці парувало гаряче молоко. Виблискувала на вчорашньому сонці цукерничка і про щось перемовлялася з перламутровою масляничкою. Неподалік потягувалась після сну чепурна цукорниця. Ой, як же раненько, а потрібно нам прокидатися, промовила вона. А мені саме такий солодкий сон наснився, ніби зробили з цукру чепурну фігурку зайчика та поставили у вітрину великого магазину. Усі милувалися, аж прицмокували. Потім підійшла до цукрового зайчика гарна панянка і взяла в руки. Аж тут я прокинулася. Це ти, сухарику, мене розбудив, коли намащував свою шурхотливу скоринку медом, пробурмотіла цукорниця.
Та це ненавмисно. Я маю бути дуже смачним на вигляд. Я ж найкращий сухарик. Так, сухарику, це правда. І мені не завадило би причепуритися. А молоко вже все випаровувало, заспокоїлось, прохололо і тихенько задрімало. Доброго ранку, почулося раптом. До друзів наближалася солодка здобна булочка з дочкою Скибочкою. Обидві пухкенькі, біленькі та такі запашні, що в наших друзів аж дух забило. Доброго ранку, відповіли вони. Сухарикові відразу сподобалась скибочка, така вже була чепурненька та пишна. Приставайте до нашого гурту, запропонував він новеньким. Ой, спасибі, який же ти галантний та гречний, вигукнула булочка і попрямувала з дочкою до сухарикової тарілочки. Медовий сухарик сів поруч скибочки. Мене звуть Медовий сухарик. Я тут усіх знаю, хочеш, я тобі все покажу. Мене всі дуже люблять. Бачиш, який я блискучий, медовий, солодкий. Так, ти дуже гарний. Але мама мені казала, що вихвалятися негарно. А хіба ж я вихваляюсь? Та тобі тут кожен те саме скаже. То навіщо ж чекати? Я сам тобі все розповім. Добре, сухарику. Якщо так, то напевно ти маєш рацію, але щось у тебе на спинці не все гарно блищить. Там лише половинка блискуча, а друга суха та шкарубка. Що це? Хоч воно теж тобі пасує. Що, де, як? Як не блискуча, заметушився сухарик. Це я, напевно, забув, коли побачив вас. Е, зачекай, я зараз. Добре, тоді я піду подивлюсь. Як тут у вас, сказала скибочка. Я тебе наздожену. Гаразд, але не варто так хвилюватися. Ти мені і так подобаєшся. Ні-ні, що ти? Так не можна, я зараз, іди. І скибочка пішла. Спочатку вона підійшла до блискучої цукернички. Яка ви чудова!
Яка ви чудова! Вигукнула Скибочка. Можна я подивлюсь на обгортки цукерок, які ви маєте? Я люблю їх роздивлятися, там такі гарні малюнки і надписи. Звичайно, можна, дорогенька. Лагідно промовила цукерничка, простягаючи Скибочці кілька цукерок. А ти вперше в нас? Звідкиля прибула? Та ми з мамою щойно з крамнички. Нас господиня принесла, мені тут подобається і всі такі добрі до нас. Так, Люба, тому що ми тут усі наче одна сім'я. Ось привітайся з Масляничкою. Це моя найкраща подруга. Добрий день, пані Масляничко. Ой, а це що таке? Вигукнула Скибочка, побачивши склянку з чимось сліпучо білим усередині. Була це склянка з молоком, яке мирно дрімало собі. Скибочка такого ще ніколи не бачила. Яке ж воно на дотик, подумала вона і, вхопившись за край склянки, почала видиратися нагору, аби зазирнути всередину. Та раптом якось незграбно ступила і булькнула в молоко. Ой, скрикнуло воно. Ти чого? Ану, вилазь, бо розмокнеш, захвилювалось молоко, прокинувшись. Рятуйте, рятуйте, закричала Скибочка. Умить прибігла мати Булочка і кинулася рятувати дочку. Та куди їй, кругленькій та пухкій, вилізти на гладеньку склянку? Що ж робити, бідкалась вона. Сухарика попроси. Сухарика попроси, він міг би допомогти. Радили сусіди по столу Масляничка та Цукорниця, які теж прибігли на допомогу. Але куди ж їм вилізти по склі, хіба що перехилити склянку, але ж тоді молоко може вилитись. А сухарик ще й досі обмащував спинку метком. Сухарику, допоможи! Розпачливо кричала Скибочка. Зараз, зараз, Скибочко, зачекай трошки. Ще нехай спинка підсохне, бо все ж змиється молоком. Потрібно буде знову намащуватись. Сухарику, я ж розмокну. Допоможи. Ще дві хвилинки, я вже бігу. Я вже біжу, я врятую тебе. Ой, Скибочко, треба щось робити, турбувалося молоко, поки сухарик прийде зі своєю солоденькою Скоринкою ти й зовсім розмокнеш. Хай булочка розхитує склянку, а ти хапайся за її вінця і міцно тримайся. А потім ще трошки підтягнешся, перехилишся через край і визволишся. Так вони і зробили. Мати розхитала склянку, а скибочка міцно вхопилась за край, перехилилась і впала мокра та перелякана на стіл. І тут і сухарик нагодився. Скибочка, який же я радий, що ти врятована. Але я так хотів тобі допомогти. Чому ж ти на мене не зачекала? Поки ти зі своєю медовою скоринкою допоміг би мені, я б уже загинула. Рятувати треба одразу. Що ж з того, що ти солодкий, блискучий та медовий зовні, якщо всередині ти черствий така ж та шкарубкий сухар? І нікому твоя медова скоринка не потрібна. Вона нічого не варта, коли серце черстве і душа порепана. Сухар опустив очі і мовчки відійшов. Він усе зрозумів. Щойно ми почитали такий дуже-дуже повчальний сюжет із цієї книги «Казкові перлинки», авторка Ірина Мацко. От, власне, дуже-дуже така хвилююча історія. Я вже тут побачив, є запитання від нашої аудиторії стосовно казки «Медовий сухарик». Роман Маслов хоче своє запитання. Будь ласка, Романе.
Чому ви обрали саме цю казку?
Ну, саме цю казку, тому що в цій книжці багато таких повчальних історій, але коли я почитав різні історії, то «Медовий сухарик» особливо так мені припав до душі тим, що він такий повчальний, і тим, що тут Е, Трошки такий сумний сюжет, він такий повчальний, от він був такий гарний, такий класний, але в критичній ситуації він поступив, ну, як би сказати, не по-людськи. А це ж, до речі, книжка стосується моральних цінностей сучасної людини. І от саме про такі, про такі історії тут розповідається от про такі коштовні перлинки, бо тому що це такі перлинки нашої моральності, нашої моральної культури. І от е, такий приклад, що ефектний зовні, але порожній всередині. От саме тому я й обрав цю історію, бо вона дуже така показова і повчальна. Ну і тепер я хочу запитання до... Чи Роман ще має запитання?
Так.
Так, будь ласка.
А чому вас заспокоюють книги?
Чому мене заспокоює книга? Ну, тому що коли книгу читаєш, от в цей момент стресу не маєш. От я так своїми словами, своїми емоціями це говорю. Дійсно, от те, що я зараз відчуваю, коли книгу, коли класний сюжет читаєш, стресу не маєш, стресу не відчуваєш. У нас ефір антистресу, і от саме такі історії, навіть, навіть коли це все відбувалося в сюжеті, ну ми зараз про це поговоримо. Тепер запитання до Романа. Скажи, Роман, от за кого ти вболівав в цьому сюжеті і взагалі чим ця історія тобі припала до душі, що сподобалося, що запам'яталося, взагалі твої враження від цієї казки?
Запам'яталось? Сухарик,
Сухарик, що саме про Сухарика запам'яталося?
як медовий.
Так.
Я гадаю, Роман хоче сказати, що йому запам'яталася ця книжка, бо вона дуже повчальна, пізнавальна та цікава. І саме тим вона йому запам'яталася.
Так, дякую. Ну, у нас ще...
Е, В мене так, також є питання, е, що саме вплинуло на ваш вибір книжки?
Так.
Саме цей.
Ну, по-перше, те, що це такі малі форми, казкові перлинки, перлинки, це такі, як родзинки, такі мініатюри. От сьогодні, коли ми живемо в такий глобальний період сучасного життя, коли дуже багато всякої інформації, просто потоком йде багато всього підряд, і, знаєте, хочеться знайти таку якусь тиху гавань якоїсь такої творчості, де знайти, от як в музичній творчості є такі мініатюри, що ти можеш кілька хвилин послухати і відчути якийсь інший настрій, інший стан душі. От саме тому, що такі малі форми. І це перше. А друга причина, я думаю, саме зміст. Ну, плюс ще такі класні ілюстрації. От, зміст, тому що показові такі людські стосунки, вони передаються в цьому сюжеті саме от в поведінці героїв. От ми ж звикли до того, що показати себе треба вміти, бути класним, бути успішним. Ну це все добре. Якщо, якщо ця зовнішня така презентація, така оболонка, якщо вона відповідає внутрішній сутності. А от приклад цього медового сухарика саме і є таким яскравим втіленням у життя от моральних цінностей. Проблема є, і вона яскраво показана. Тобто сухарик був таким класним зовні, дуже, дуже сильно про себе дбав, турбувався, щоб бути таким красивим, медовим, солодким, щоб всім подобатися. Але коли вийшла така, сталася складна ситуація, треба було допомогти, саме від нього чекали цієї допомоги. І йому це не складно було зробити, тому що він якраз за своїми такими, ну, фізичними характеристиками без проблем міг би туди пірнути, не потонути в тому молоці, врятувати подругу без проблем. Він би міг це зробити. Але він займався собою. І от це показує яскраво такі людські стосунки, що треба не забувати про відповідальність, про друзів, про те, що людина має думати не лише про себе. От сухарик – це такий якраз образ, і саме тому я обрав от у цій книжці от саме цю історію. Ну і в мене ще таке запитання і до пана Олександра, і до Романа, власне, от як, на ваш погляд, сучасні українські казки допомагають нам стрес знімати?
Е, Я гадаю, допомагає тим, що українська література дуже цікава та дуже оригінальна. Тим паче, що українська мова на другому місці у світі після італійської за милозвучністю. Українські казки, вони несуть добро, мораль, вони чомусь вчать. На відміну від е, казок е, німецьких чи російських, вони, е, українські казки, вони вчать, в них є мораль, і це дуже важливо. І коли людина читає, вона знімає стрес таким чином. Вона погружається у читання і знімає стрес.
Угу. Дякую. Ну, що ж, шановні глядачі, у нас ще залишається буквально кілька днів. Цей сюжет ми створили в рубриці творчого антистресу. От, тому що Дуже багато різних рубрик та номінацій є на тему антистресу. Уважно почитайте, є інформація на різних ресурсах. Громадська організація «Молодіжне телебачення Фест-ТВ», яка є організатором конкурсу «Мій творчий антистрес». Є дуже багато цікавої інформації, це все можна почитати. І, власне, хочемо побажати нашим глядачам читати українські сучасні книжки, особливо українські казки. От знаєте, така малі форми, вони тим добрі, що не потребують дуже багато часу. Ну, сьогодні читати великі повісті, романи, чесно сказати, не всім вистачає часу, коли освіта онлайн, і дітям в кінці чверті треба встигати контрольні, заліки, оцінки свої отримувати. Це реалії життя. От. Але при цьому варто знайти свій антистрес, так само казки за своїм обсягом. Вони надають таку можливість знайти якийсь невеликий проміжок часу, і... але це треба зробити, час цьому приділити. Ви не пожалкуєте, не пошкодуєте, тому що ви відчуєте саме таку добру мораль. Навіть от такий медовий сухарик, він не веселий такий фінал, от, а я його спеціально обрав, щоб ми розуміли, що не все так класно, лише хеппі-енд, як стереотипно ми до того звикли. Не завжди так в житті буває. От, але тут фінал, до речі, от мене запитувало, чому. От я ще на додаток скажу, що е, фінал такий дуже повчальний, коли відбувається переосмислення. Головний герой переосмислив себе. Сухарик опустив очі і мовчки відійшов. Він усе зрозумів. От останні два речення фіналу сюжету все красномовно, блискуче демонструють, і тут жодних коментарів не потрібно. Тут все ми розуміємо. Отож, читаємо українські казки, читаємо книжку, читаємо, стрес знімаємо на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.